Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр. І ми знаходимося у Швейцарії. Думаю, сьогодні зганяю, познімаю вам якусь техніку. Що буде в цьому випуску, не знаю, але по заголовку відео, я думаю, ви вже зрозуміли. Направляюся я до Назара, в містечко Рузвіль. Може, заїдемо до шефа, може ні. Подивимося. Якщо знайдемо десь цікаву техніку, познімаємо її. А я саме чекаю ось на свій автобус на 50-й, потім пересідаємо на 60-й, 61-й, вибачаюсь. Їдемо до Назара, беремо велик, піднімаємо дрона, дивимося, де техніка, і їдемо знімати. Якщо не знаходимо, їдемо до шефа. Думаю, буде відео дуже цікаве, тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти і обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Тож, гарного перегляду і погнали дивитися новий випуск. Знаходжуся зараз в Люцерні, переходжу ось пішохідний міст, бо мені треба отуди он на зупинку, і будемо їхати у містечко Рузвіль. Красота, зелень, водичка, погода класна, мотоцикли їздять і хочеться самому погазувати. Ух. Надо здавати на права та купляти мотоцикл. І буде взагалі пушка, ракета, бомба. А ну дивимося, чи нема там мого автобуса. Не видно ще, бо через 2 хвилинки вже повинен виїжджати. Дивіться, яка тут красота. Погода шепче, але вона така дуже рідко у Швейцарії цього року. Води тут повно, прям дивіться. Багатенько, бо дощі лють і лють. Красота тут. Де, ух. Ми туди часто заходили. Думаю, з вами теж колись туди підемо. Бо проживши у Швейцарії 3 роки, ще не було відео з Люцерну. Ну це неправильно, треба виправляти. Он же, мабуть, бачу свій автобус, тож зараз йдемо на зупиночку. Це у нас платформа Д, а нам треба на платформу С, вона трішечки там далі. 61-й. Той, що нам треба. Людей, звісно, повно. Місце, я думаю, знайдемо. А може і ні. Ні, будемо стояти. А ні, є містечко. Хопа, і ми вже в Рузвілі. Дивіться, красота, рідненьке містечко. 3 роки майже тут проїздив на велику. Нічого, буває таке, що треба міняти обстановку і йти до лучшого. Так же ж. Чекаємо на зараз по другій стані і тоді будемо щось йти знімати. І сам, коротше, не знаю, що буде, буду показувати все вам. Дивіться, повезли, що вони лодки, мабуть, там. А катамаран ми якийсь. Хто його зна. Тут стройка йде ось, дивіться. Тоді отам он стройка йде. З того боку стройка. Тут самі стройки, йо-майо, капець. Нічого, чекаємо і тоді вже включусь.
Здорово, Назар, це ти?
Привет.
Чи що?
Це я.
Дивіться, хворяка. Захворав і каже, не хочу йти. Кажу, виходь, погнали.
Да.
Витяг. Привіт.
Привет.
На силу побачились, да? На шашлик йдемо?
Да. Все, йдемте.
Да. Так що йдемо знімати щось, подивимося.
Назар.
І тоді вже включимось. Заготовляють сіно, дивіться, возять тут. Літають. Прийшли ми на поле, дивіться, валочки завалковані, сінце нормальне. Ну давайте попробуємо, яке воно чи сухеньке. Хоча, ні, усередині воно вологе, йо-майо. Таке. Не годиться б на тюковку, як на мене, хоча його тюкують, бачите? Фенд із пресом. У шефа теж цей тюкував. А зараз трошечки вам познімаємо. Тюки він отаку ось пленку обгортає. І тоді далі ще будемо йти і щось шукати. Це так, знаєте, буде то те, то се. Може навіть ще заліземо в кабіну, побалакаємо. В принципі, я цього дядька знаю. Приїхали ось хазяїва поля. Тюкачка ось Говель G1 F125. Не знаю такої фірми, а Фенд Vario 818. Зараз, мабуть, викидатиме тюк. А ну подивимося, який він тут випаде. Чи великий, чи ні. Невеликий. Важкий такий, аж земля затряслась. Ух. Дебелий, дебелий. Ну що, побалакали, мене всі впізнали. Це виходить поле із Зігігена, не цього чоловіка, що приїхав. Це вони так заїхали подивитися. Отаке. Тракторист мене впізнав, і ці люди мене впізнали. Приїхали, заїхали, поздоровкались. Каже, о, так це ти, Хантер? Кажу, я. Каже, я бачу твої відео. Думаю, класно, класно. Виходить, дуже довго йдуть дощі, і навіть поле мокре, воно видно навіть сліди від трактора, дивіться.
Навіть колія йде, поганувато, поганувато, звісно, щось косить, тюкувати, гребать взагалі не годиться, бо воно, ну, вологе все. Оце тільки сьогодні сонячний день, вчора утром дощ був, то воно б і сіно не висохло. Я думав, вчора теж не було, бо я трошки далі живу. А виходить, бачу, воно тут полосами проходить, так що то там мокро, то там мокро, а сухо дуже мало де. Зараз ми ось попросимося в кабіну сісти, як він доїде до кінця поля. Прокатнемось туди, і він буде їхати далі тюкувати, а ми далі вам поїдемо щось ще пошукаємо і познімаємо. Бачите, ну, слава Богу, не прогнали, по шиї не дали, що знімаю. Сказали, іди, іди, знімай, поки він тюкує. Ото таке, так що знімаємо, бачите вам. Дякую, що ви з нами. І приємного перегляду. Погнали далі.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу.
Все, пустили нас у салон, дивіться. Трошки познімаємо, як тут кондиціонер працює, класно. Один ще валочок залишився. І все. Ой. Зараз опускає і погнав. Там у нього камера є все. Отак от. Непогано, непогано. Фен старенький, годів, не знаю, 2000 може, але працює класно, надійна техніка. Побалакав трактор 2006 року і, коротше, це на сінаж будуть таки клейонкою його мотати, бо воно ж, ну, мокре, не годиться ж на сіно, бо воно загріється, згниє та й все. Ну, воно гаряче прям, ну, градусів під 50 його. Чекаємо. Зараз пакувальник приїде і будемо теж знімати. Ось уже приїхав Масей пакувати. Зараз підемо познімаємо, дроном політаємо і вам таку красоту покажемо. На сінаж їх пакують, бо воно ж, ну. Та що ти зробиш, воно ж все сире, мокре.
Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка, навіщо ти прив'язала мене до себе, як прив'язуються посіва до ліжка у дорослих іграх, тримаєш міцно, любиш мене ніжно, і лікуватись від залежності вже немає змісту нам. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Пленочку запакував, дивіться як, замотав, зараз буде вигружати. Тоже питав, що ти знімав, як тюкувала, кажу, знімав, знімав. Дивіться, хопа! Крапку так замотав. І тючки ось будуть забирати. Не знаю. Якщо через декілька хвилин приїдуть забирати, то познімаємо. Якщо ні, то ні. Зараз покажу, як пакують, як мотають. А ну, дивіться, закидає. І зараз почне мотати. Дуже голосно. Хрипить усе. Новенький, морда красива в цього. Зараз не мішатимем йому. Ось підбирає інший тюк, і тоді вам покажу невеликий обзорчик на Масіка. На Масея. Класна техніка, цікаво дивитися. Бобошку бо та сінажа, ото було б класно. Як рукою захватив зараз. О, диви. Закинув туди і все. Хоба. Отакий ось Масей. А ну, який номер? Які цифри? 5S 145, дивіться, видно. Мощненький. Траву він пособирав, бо тоді це дощі, вона загниється і тут буде погано. Все, пленки, дивіться, немає. Зараз мінятиме. А ну. Зараз покажемо, як тут міняється. Знімається така, як трубка, і ставиться новеньке.
Так, хопа. А ну як воно там? Ага. Понятно, понятно. Все, ручне керування виключив. І зараз буде з трактора керувати. А тоді через декілька мотків, я думаю, цей рулон теж буде заміняти, бо тут немає вже почти нічого. І ставив рулон номер 2. Каже, сьогодні небагато, бо небагато вони тюкували, а так, каже, майже все йде. Ще на морду, каже, туди вішають, бо, ну, 6 рулонів, каже, не вистачає на день. Все, погнав далі пакувати. І тоді вже останеться йому. А, все, немає. Останній тюк. А, он ще один. Ще один тючок залишиться і все. Ну, Масей такий прикольний, морда. Дуже красива в нього, це нова версія. Не пам'ятаю, яких годів, 23-х, мабуть. Ну, дуже красивий такий, це мені подобається. А старий не дуже якось. А ці класні. Здає назад, там вигружає і під'їжджає, бере ось цей тюк. А ну. Ні, все одно гарячий. Дуже воно гарячі тюки. Ну, на сінаж саме то. На сінаж піде. От дивіться. Мокро, сліди видно. Продавлюється дуже, ну, погода в цьому році взагалі неблагополучна. Ні покосить, нічого. Зараз вам зблизька покажемо, як він бере тюк. Той викинув. І зараз ось покажу, як підбирає останній тючок. Хопа. Взяв, закинув туди. І погнав.
Ножики обрізали. І все, на сьогодні в нього робота закінчена, дивіться. Зараз складає тут транспортне положення і все. А ми, друзі, з вами пішли шукати далі пригод, щось познімати. Ну, минут ще, може, тут 10 побудемо, може таки приїдуть забирати, то познімаємо, ще з'їздимо туди на ферму, чиї це тюки. Ну, а там буде видно. Додивляйтесь до кінця і ви все узнаєте. Да, друзі, познімали. Дивіться, яка там хмара. Там ливень уже йде, так що на сьогодні зйомки закінчені, але продовжимо іншого дня. Ого, яке надвигається, вже вітер холодний такий почав віять. Гримить як ого. Це, мабуть, ми такий дощ застанемо, ой-ой-ой, дай Боже, покажу вам все. Все, Назар погнав, бо вже дощ починається, дивіться. А в мене автобус їде он звідти. Повинен бути десь через хвилину. Побіг, побіг. Ну що я можу сказати, в принципі, час провели ми. Класно познімали, погуляли, побалакали, побачились. Не видно там? Не їде, та ж він є той автобус, там он такий ливень. Заснімемо вам по-любому, бо там аж чорна стіна стоїть, уявляєте? Думаю, буде контент чіткий.
Дощ за вікном, ніби небо в сльозах, я живу, як ві сні, знову бачу тебе. Ім'я твоє на губах завмерло далеко, далеко. Я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання. Я торкнусь тебе лиш до рання. До рання. Знову ти, я лиш до рання. А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що ми в світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддати, а я хотіла в мріях літати.
Так, новий день у нас, і я приїхав на те саме місце, де я вчора знімав вам відео. Зараз поїдемо, подивимося, які тут йдуть заливні дощі, покажу, що тут відбувається. Ви будете просто в шоці. Погнали зі мною.
У мене просто немає слів. Диви, що робиться. Я в шоці. Де? Тюки плавають пошти. Я навіть не зупинюсь ніяк. У нас зараз взяв велик покататися. Познімати вам, а тут. <laughs> Це капець. Ай-яй-яй-яй-яй, що робиться? Ай, хух, води скільки. Я зараз попробую туди приїхати. Надіюсь, у мене вийде і ми не втопимося з вами. Оце, звісно, погода у Швейцарії. Дощі йдуть і йдуть. Тюки плавають. Де? Плавають, як кутки. Там он вода <laughs> через верх вже йде. Тут дорога, я на велику. Зараз поїду, вам познімаю трошки контенту. Ну що, погнали. Ой-ой-ой-ой, проблемка, проблемка. Я достаю до води ногами. А як розвернутися тут? Ні, друзі, ніфіга, ніфіга. Велик тут лежить. Води повно. Це жесть. Я в шоці. Куди я заїхав? Де? Офігіти не встати. Немає слів. Немає просто слів. Капець. О, ми вийшли. Де? Що робиться? Я в шоці. І це ж так унизу скрізь. Це ж не тільки тут так. Це вам і контенту познімаю. Фу, капець, просто капець. А у Церматі там взагалі, друзі, там прям була надзвичайна ситуація, там топило і дороги, все. Ну, в принципі, як тут.
Да, в цьому році погода у Швейцарії вообще. Поки в кущах лазив, бочини вообще мокрі, і ця сторона, і та. І поки ми там лазили, десь стільки води піднялося. Це ж просто ужас. <laughs> Капець, я в шоці. Що тільки робиться? Де вода аж поки.
Не вірите, що ми тут знімали, <laughs> а тепер тут озеро. Приїхав знімати одне, поїду з другим контентом. Капець. А далі я вже не поїду. <laughs> Тут вообще. А що, все? Приїхали. А я не знаю, там дорожка як іде. Не рискну з мокрими ногами додому їхати. Де затопило, он коряг натягло там, не пройдеш нічого. Поїдемо ще трохи нижче, подивимося, що там робитиметься. Щас далі проїдемо, познімаємо, подивимося, що там робиться. Ну тут уже, дивіться, канал широкий, то вода вся поміщається. Трошки негоди вам показав, як підтоплює Швейцарію. Щас, якщо має час буде, то ще поїдемо до шефа. Ненадовго на часик заскочимо, на півчасика подивимося, що там. Та й будемо двигати вже додому. Туди зараз наліво, направо і погнав. На дорогах дивіться, скільки води. Це воно все туди пливло все, та воно ще й досі пливе. Я в шоці. Достаю. Ого, тут муляки. Там підтопило. Де? Капець. Ну ще згори он текло. Оце підмило там, оце підмило. Роман Шнуровський, майже так, як у вас градом, майже так само. Правду кажуть, для людей горе, а для блогера контент. Ну, показую все, як є, показую все без розових окулярів. А то всі думають, що все так прекрасно і чудово у цій Швейцарії. Ні. Свої є мінуси, свої є плюси. Не так все просто.
Хух, друзі, ну що, часик посидів, побалакали. Тут, звісно, шеф каже, теж таке було, води поналивало. З вами ще сходимо до коровок, подивимося, що тут. Так. Та все нормально, вони вже вигнані, он бачу. Сінце є, нормально. О, тут щось балка робить. Ремонтують, мабуть, щось. Ще зараз пройдемо швиденько, вам покажу, та й будемо двигати, бо у нас вже яка. Ого, 9 година вже. 9:04, я в шоці. Да, конечно, нормально тут. Де порозкидав практикант. Ой-ой-ой. Сюди його. Коровки вон пасуться, дивіться. Так що, це таке, чуєте, як вода? Багато води. А тут нічого не міняється. Рідкий гній вносив он. Цей, звісно, раритет їздить ще й досі, вайдеман. В принципі, нічого нового немає. Іди сюди, хорошенький, іди сюди. Хто ви? Друзі, пам'ятаєте тигрика? Ти що, захворів, що ти тут сопеш так? От такий ти кіт. Все як і було. Так що будемо двигати додому. Дякую вам за перегляд, що були з нами. І побачимось, коли побачимось. Пока-пока, хай щастить.